Служба в армії Росії для багатьох сприймається як тягар, але Конституція відводить цьому громадянину обов'язок на рівні держави. Деякі юнаки шукають способи уникнути призову, інші готуються прийняти дисципліну, а ще комусь вона потрібна для кар'єри в силах безпеці. Перший контраст між цивільним життям і військом рубає звички миттєво, змушуючи приймати правила, яких раніше не існувало. Однотипність зовнішнього вигляду, однакова форма, зачіска і постелі робить індивіда частиною механізму, що підкорює свободу приватності. Посуд у їдальні і меню теж підпорядковані системі, і навіть повсякденна вечеря часто повторюється без жодної різноманітності. Розклад дня складається з чітких елементів: підйом, шикування, навчання і витримка наказів без варіантів. Кожна хвилина розписана. Сувора субординація вимагає знання звань, вітання і беззаперечного виконання наказів. Ігнорування цього веде до санкцій карального характеру. Накази виконуються миттєво й без дискусій, адже часові рамки операцій не дозволяють сумнівів або вагацій у діях підрозділу. Наказова логіка робить службу у стресі і також пригнічує ініціативу та індивідуальність, що має свою свою ціну. За найменше порушення дисципліни солдатам призначаються фізичні покарання, інколи колективного характеру, як відпрацювання на полі. Тренування часто включають виснажливі вправи, віджимання і кидки в положення стійки, котрі мають ломати тілесний і психологічний опір. Ідея «один за всіх» означає, що відповідальність перекладається на групу і штрафи виконуються колективно, щоб підтримати порядок. Свобода на службі обмежена, дозволи виходять рідко, і прості дрібниці, як купівля булочки, перетворюються на рідкісну подію. Можливість відвідати магазин або купити булочку у сусідньому поселенні перетворюється на маленьку перемогу над рутіною та ізоляцією, що заганяє в безсилля. У багатьох підрозділах суворо контролюють телефони і інтернет, блокуючи швидкий зв'язок з рідними і роблячи кожен дзвінок дорогим. Психологічний ефект ізоляції проявляється у відчутті відриву від цивільного простору і поступової втрати часових орієнтирів. Поруч із карами існують і виховні заходи, заняття стройовою підготовкою, стройова практика та навчання у класах для навичок Дисципліна через рутину може навчити пунктуальності, акуратності і виконавчості, корисних для цивільної професійної діяльності. Субординація також дає відчуття захищеності, коли кожен знає свою роль у ланцюжку управління і порядок тримає бойову готовність. Однак у системі з'являються ті, хто зловживає владою, і старші по званнях можуть перетворюватися на джерело тиску та принижень. Культура старшинства іноді трансформується в дідовщину, коли новачків примушують виконувати принизливі завдання для підтвердження статусу. Дідовщина проявляється у нав'язуванні обов'язків, приниженнях, шалених випробуваннях і неможливості скаржитися без ризику помсти. Офіційно система засуджує такі практики, але в реальному житті документи і інструкції часто губляться серед традицій підрозділу. Реакція командування може бути формальною, з розслідуваннями, але для потерпілих це часто означає повернення до тих самих умов після перевірки. Поведінка старослужбовців часто визначає долю новобранця, і адаптація до невисловлених правил може бути важливішою за офіційні норми. Багато солдатів намагаються зберегти нейтралітет і не привертати увагу, але така стратегія іноді підсилює соціальну ізоляцію. Існують випадки, коли фізичні випробування перетворюються на травми, та психологічний тиск призводить до звернень за допомогою рідко. Посеред середовища служби дружні зв'язки між товаришами можуть стати порятунком і ресурсом підтримки у скрутні моменти. Сучасні реформи стверджують, що дідовщини стало менше, а служба скорочена до більш коротких строків за програмою зміненою. Офіційно строк служби скоротили до одного року для більшості категорій, але скорочення саме по собі не гарантує зникнення шкідливих практик. Проте формальні зміни не завжди долають укорінені звички. Дідовщина може виживати в неформальних правилах і передаватися з однієї зміни до іншої. Питання мужності часто переосмислюють. Справжня відвага вимірюється вчинками, а не лише фактом проходження служби в армії. Нині все частіше говорять про те, що виховувати характер потрібно цивільними методами, а не через приниження й примус невиправдано. У підсумку, подолати дедовщину можливо лише через системну реформу, де правила захищають людину, а не тільки забезпечують формальний порядок.